Спроба номер 2. Щось перший раз не вийшло приєднати мені Мирославу. Не знаю, щось тут у мене крутилося, крутилося. Так, запрошую, щоб разом провести цей ефір. Так, Міра Дячок надсилає. Так, Тетяна Петрик, запит на участь в трансляції. Міра. Давайте приймемо Міру спочатку. <laughs> Чекаємо. А ви можете писати в чат? Хто приєднався? Напишіть, звідки ви приєдналися, як у вас погода. Ой, Міра Дячок не може приєднатися. Ой, так, шкода, дуже шкода. Ну нічого, <laughs> буду проводити сама з вами. Міра приєднається сюди. Так, ну тоді відповідь на запитання, коли найкраще почати збалансоване харчування. Угу, Тетяна, я зрозуміла. Коли саме найкращий час для цього, для змін, взяти себе в руки. Сьогодні на цьому ефірі ви отримаєте відповідь. Так. Ну, я мала багато клієнтів, маю, які худнуть, і побачила, що найкраще худнути, починати збалансоване харчування саме не після свят, чи коли там літо. Багато хто думає, що влітку, бо там багато фруктів, овочів. Насправді багато фруктів, ягід, вони мають в собі багато і цукру, і фруктози, і навпаки людина, коли їсть багато цих фруктів там, чи бананів, чи ягід, черешень, то поправляється, а не худне. Після свят це, певно, такий, як би сказати, Ну, така відмазка. <laughs> Але насправді, ну, свята, всякі походи в гості, різні події, вони є частиною нашого життя і вони постійно будуть у нас. І ми не можемо якби відкласти свою мрію, ціль, тому що, ну, це від відкладання нічого не буде і нічого не стане краще від того, що ми будемо просто перекладати, казати там з понеділка, чи з наступного місяця, чи з нового року, чи взимку казати, я краще навесні, та я вже влітку. Звичайно, що найкраще починати тоді, коли людина готова, коли вона усвідомлює, що вона хоче, яка в неї ціль, куди вона йде. І саме тоді, коли є рішення прийняте, тоді людина може досягнути того результату обов'язково. І, ну, найголовніше – бажання. Так. І саме січень, Мирослава мала ділитися одним дослідженням, що січень, початок року і цілі на рік саме в січні можна собі виставляти. Більше тоді мотивації, ніж в інші місяці. Це період, коли людина щось починає, на щось налаштована, щось хоче, ну, нове щось. Так, і стосовно того, що багато хто думає, що під час свят нереально, ну, взагалі-то треба ходити у гості і треба, звичайно, ми збалансовано харчуємося і ходимо в гості, але ну, ми їмо практично все. Звичайно, що в гості ми не ходимо кожен день підряд, бо якщо дозволяти собі багато і кожного дня, то, звичайно, що результату не може бути по схудненню там, чи покращити самопочуття, якщо харчуватися хаотично і перебирати в калоріях постійно, багато їсти солодощів. Привіт, привіт. І, ну, такої їжі, яка має багато в собі жиру, хімії, трансжирів, всяких консервантів, барвників і всякого пустого, так сказати. Але коли є якісь святкування, є якісь події, то в той час краще зосереджуватися на овочевих стравах більше і на білкових стравах, там, де є білок, тоді і буде ситість. І овочі – це клітковина, яка допомагає, щоб добре перетравлювалася їжа, і відчувається легкість тоді. Ну і, звичайно, що у поміркованих кількостях усе. Навіть те саме солодке.
І коли є такі важливі події, якісь святкування в людей різні, то найкраще в той час контролювати свою вагу, а не знижувати. Зосередитися на тому, щоб просто хоча б лишитися на тому рівні, який був. Контролювати, зберегти цю вагу, не набирати, але і не розчаровуватися, якщо вага не знижується. Це нормально. Дуже легко скидати вагу, дисциплінувати себе у марафоні стрункості. У нас, наприклад, такий марафон триває на постійній основі. Ну, у нас 10 днів триває марафон, потім 4 дні перерва. І так постійно повторяється. У марафоні є однодумці, є люди, які також на зниженні ваги, чи просто контролюють вагу на одному рівні собі, вчаться, як її тримати. Є люди, які вчаться збалансовано харчуватися, виробляють режим. І найголовніше, що всі, хто йдуть у марафон, вони виробляють корисні звички харчування. Замінюють оті звички харчування, які призвели їх до лишньої ваги чи до поганого самопочуття, замінюють на хороші звички, які навпаки допомагають організму відновитися, повернутися до колишньої форми, навіть отримати кращі результати по своєму вигляду і по самопочуттю, і, звичайно, що по зниженню ваги. Так, і, звичайно, всі один одного підтримують, і в команді все робити веселіше. Там є 8 учасників, і я дев'ята, як капітан команди. Так, і хто з вас хоче отримувати свій результат по зниженню ваги чи по покращенню самопочуття, по корекції фігури, напишіть мені в особисті повідомлення про це, що ви хочете в марафон. І я зв'яжуся з вами далі. Так. Мені подобається з наших продуктів. До речі, тут Мирослава мала показати свій сніданок, а зараз я покажу секунду, з чого складається. З чого складається така базова програма сніданку, тому що сніданок є саме найголовнішим, і саме від того, що люди пропускають сніданок і незбалансовано харчуються, від того і отримується лишня вага, проблеми з здоров'ям і з виглядом. То в таку програму збалансованого сніданку входять такі три інгредієнти від компанії Herbalife.
І перший – це є такий концентрат алої. Це є така водичка, яку ми додаємо зранку в воду для того, щоб очистити організм, запустити його на правильну роботу, на травлення. І він має навіть таку властивість алоє загоювати дрібні мікротріщинки в слизовій оболонці шлунково-кишкового тракту. Алоє взагалі дуже-дуже класна штука. Це перше, організм очистили, потім його треба дати захист. Антиоксидантний захист організму дає такий трав'яний концентрат. Такий чай, тут є 6 трав і натуральний кофеїн. Це дає нам енергію. Дякую за сердечки, за підтримку. Дає енергію, дає тонус на день і антиоксидантний захист нашим клітинкам. І потім, після того, як ми організм очистили, захистили клітини, їх потрібно нагодувати. І всі ті 100 трильйонів клітин, які ми маємо, всі вони потребують якісного харчування. Такого, щоб клітини були довольні. І для цього є такий білково-вітамінний коктейль. Він має в собі всього-навсього 100 калорій, якщо на воді, кілокалорій, і має вітаміни, мінерали, корисний жир, клітковину, білок, що дуже важливо, при тому, що ця їжа готується дуже швидко. За хвилинку ви зробите собі коктейль, випиваєте і йдете там до роботи чи до інших собі своїх справ, які є, і відчуваєте, і при тому, що ситість, при тому і легкість, задоволення, не голодні. І це, до речі, цей продукт для спеціального вживання, тут написано дієтичного, але він підходить для всіх, не тільки для тих, хто знижує вагу, а для тих, хто хоче просто збалансувати свій раціон. І додати в раціон те, що в ньому би мало бути, але, на жаль, нема. Через те, що зараз наші продукти, які ми їмо, купляємо чи вирощуємо, вони просто не мають в собі всіх тих вітамінів, які би мали бути там. І ці продукти, вони схвалені Асоціацією дієтологів України. Це номер 1 вибір року. І має багато нагород. Ну, компанія Herbalife, вона вже давно на ринку і саме своїми результатами доказує ефективність того, що це працює, що дійсно допомагає організму працювати, відновлювати свою роботу і налагоджувати такі процеси. Мені якраз тут смак капучино, дуже люблю такий смак капучино, у нас є 7 смаків. А ще люблю капучино змішувати з смаком диня.
Це мої улюблені смаки. Отже, якщо зробити висновок цього ефіру, коли найкраще почати збалансоване харчування, худнути чи покращувати самопочуття, то найкращий час сьогодні. Не завтра, <laughs> не після свят, не взимку, не влітку, бо завтра будуть гості, будуть свята і так далі, і постійно життя буде йти. І якщо є чітка ціль, є бажання, то тоді буде і результат. І чим раніше почнете, то тим раніше буде і результат, звичайно ж. То бажаю вам визначитися з цілями. Кому з цим складно, хто хоче допомоги, то я з радістю допоможу, напишіть мені в особисті, зверніться, консультація, до речі, перша безкоштовна, і я під'єднаю вас у свій марафон стрункості. Так, можливо, є якісь запитання. О, Віта теж любить капучино. Клас. Для любителів кави смак капучино дуже класний. Підходить. Якщо є питання, пишіть, можете писати під цим ефіром. Надіюся, що я його збережу. Шкода, звичайно, що не вийшло під'єднатись Мирославі, бо дуже хотілося, готувалися до ефіру. І прийшлось мені казати її слова, <laughs> і то не всі. Але я думаю, що ми ще це зробимо, і вона поділиться своїм результатом, як вона прийшла, чому і скільки вона там знизила вагу, як вона почувалася в марафоні, чи було їй легко, чи ні. Напишіть, чи сподобалася вам така подача, такий ефір. Буду рада зворотньому зв'язку. Дякую, що приєдналися. О, бачу вогник, приємно. Ну все, тоді будемо закінчувати, бо година пізня. Будемо відпочивати. Все, дякую всім, хто був, хто буде дивитися в записі. Всім на добраніч.